Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Чи бувало у вас так, що ви раптом усвідомлюєте? Думка, принцип, уявлення, у яких ви були впевнені усе ваше життя, у реальності такими не є. Але впевненість ваша від того не зменшується, хоч і змішується зі здивуванням. Явище, коли за певних обставин щось було прийнято як абсолют та аксіома та не підлягало критиці та осмисленню, називається інтроекція. А самі стереотипні думки, уявлення та принципи – інтроектами. Сьогодні будемо говорити саме про них. Інтроекти зазвичай надзвичайно конкретні та імперативні. Наприклад, чоловіки небезпечні, злитися погано, у нашій сім'ї ніхто не заробляє, і жінка повинна бути матір'ю. Легко здогадатися, що перші інтроекти ми отримуємо у батьківській родині. Послання від родини надзвичайно легко засвоюються як єдино правильні та в подальшому сильно впливають на наше ставлення до життя, його стиль, бажання та досягнення. Порівняйте два інтроекти «Світ – небезпечне місце» та «Всесвіт завжди оберігає мене». І ви легко зрозумієте силу впливу послань на наше буденне життя. Інтроекти допомагають нам відчувати свою приналежність до певної групи – сім'ї, нації, представника професії. У цьому їх важлива адаптаційна роль. У той же час неможливість зрозуміти власні потреби та визначити свої бажання – це наслідок впливу інтроектів на психіку. Неопрацьований інтроект часто стає псевдоцінністю, коли замість того, аби сприйматися як щось обмежуюче, навпаки, він вважається фактором, на який можна спертися. Наприклад, інтроект «чесним шляхом грошей не заробити». Насправді це класичний інтроект радянської доби. Неперетравлений у майбутньому він буде заспокоювати людину та нібито пояснювати причини фінансових невдач. Тобто інтроект допомагає уникнути відповідальності за життя, потреби робити вибір та позбавляє багатьох запитань до самого себе. Природні можливості, справжні бажання людини та потреби стають сховані від неї ж самої. Інтроекти є у всіх. Питання у тому, як обходитися з ними, чи опрацьовувати та шукати у посланнях важливе для себе та свого досвіду, чи навпаки відкидати як те, що не відповідає вашій персональній реальності. Почніть вивчати свої інтроекти з наступних кроків.
По-перше, задайте собі наступні питання. Які послання вам передавали ваші батьки? Тобто, що говорили особисто вам на сімейних зібраннях, у сімейних міфах? Як ці послання вплинули на ваше життя? Що ви відчуваєте зараз, згадуючи про ці послання? Після того, як інтроєктивні послання визначені, спробуйте співвіднести їх з вашим досвідом. Також у наказових формах інтроєктів змініть «ти» або «ми» на «я». Наприклад, «ми не створені для щастя». Скажіть «я не створений для щастя». Що відчуваєте? Чи готові ви дотримуватися цього послання? Якщо ви вже маєте дітей, то корисно буде попрацювати уже з тими посланнями, які ви даєте своїй дитині. Які з них є корисними, які з них відповідають сучасному світу. Чи хотіли би ви, щоб ваша дитина дотримувалася таких послань? Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.